Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на огляді бензобури, маркировка їхня джі ді п'ятдесят два, джі ді шістдесят два та джі ді шістдесят вісім. Знадобляться вони тим, хто працює на своїй ділянці. Неважливо, зібралися ви встановити паркан, це буде швидко та зручно. Далі також ви можете з його участю посадити саджанці, дерева або ще щось. Також при його участі вам буде набагато легше прокопати траншею, зробити ямочки та викопати стрічковий фундамент, наприклад, для будинку або сарайчику, і викопати яму. Якщо ви зрушите землю, насвердлите багато дірок, а потім вигребете ту землю, котра між ними, буде набагато простіше, аніж длупатися у суцільному глиняному ковші, наприклад. А в комплекті постачання ми знайдемо вже зібраний бензобур, складається він із двигуна, редуктора та рукояті. Також в комплекті йде ємність для змішування, тому що двигуни в нас двотактні, інструкція з експлуатації та невеличкий зіп. Всередині піналу нашого зіпу ми знайдемо свічний ключ, ключ рожковий вісім на десять, два шестигранники та викрутка двостороння. В цьому зипі є все, що знадобиться вам для технічного обслуговування вашого інструменту. Якщо ви вже давно слідкуєте за нашим каналом, раніше в нас були бури в комплекті. Але зараз, для того, щоб ви не переплачували за той бур, котрий йде в комплекті, котрий вам, мабуть, і не знадобиться, ви можете придбати саме той бур, котрий потрібен вам. У кожного свої потреби. Отже, бури бувають довжина вісімсот міліметрів, діаметри сто, цей сто п'ятдесят, двісті і двісті п'ятдесят. Також у нас є бур довжиною один метр та діаметром двісті міліметрів. Там є змінна насадка, за допомогою котрої ви зможете пробурити навіть самі складні та тверді ґрунти, наприклад, суху глину. Ну а кому потрібні дуже глибокі отвори в землі, будь ласка, можете придбати ще й подовжувач. Його довжина шістсот міліметрів. Скільки їх придбати, це вже ваша справа. Отже, який саме бур вам обирати, ми не будемо вам радити. Все залежить від ваших потреб і потрібного діаметру лунки. Але який самий мотобур обрати, ми можемо дати деякі поради. Модель джі ес п'ятдесят два та модель джі ес шістдесят два мають однакову потужність тисяча чотириста ват та однаковий об'єм двигуна п'ятдесят два кубічних сантиметри. Але відрізняються вони одна від одної, по-перше, формою ручки та формою редуктора. На моделі джі ес п'ятдесят два ми маємо металеву ручку із гумовим покриттям. Це не краска, це гума. Та ручка газу тут має звичайну просту форму. На моделі джі ес шістдесят два ми маємо ще захисний кожух та трохи іншу кнопку старту та стопу. Органи керування моделі джі ді п'ятдесят два. Кнопка ввімкнення або вимкнення, ручка газу, далі праймер кнопка, важіль заслонки, оф зачинено, он відкрито, ручка стартеру.
Час від часу треба знімати кришку фільтру, знімати ось цей поролоновий фільтр, вимивати, вичищати, висушувати та одягати його знову. Кришка кріпиться на болтик, ключик в зіпу. Окрім праймер-кнопки, на карбюраторі ми знайдемо гвинт збагачення або збіднення суміші. Але прозводити регулювання рекомендуємо тільки досвідченим користувачам. Діаметр валу, до котрого кріпиться бур або перехідник, двадцять міліметрів. Звертайте увагу, якщо у вас є бури не нашого виробника. Фіксуючий шплінт постачається разом із самим шнеком. Встановлюємо його у наступному порядку. Суміщаємо отвори та фіксуємо в отворі його на шпільку, котра також іде в комплекті із шнеком. Трошки перескочимо модель одразу на джі ді шістдесят вісім. Вона оснащена двигуном об'ємом шістдесят три кубічних сантиметра і від цього маємо іншу потужність тисяча дев'ятсот ват. Керування в неї таке саме, як і на моделі джі ді п'ятдесят два. Єдине, чим відрізняється, це доступом до фільтру. Тут нам не потрібен ключик. Відкручуємо вертлюжок та знімаємо кришку. Фільтр виглядає ось так. Такий самий поролоновий, але трохи інша форма. Також чистимо, сушимо та встановлюємо. Ну і нарешті модель джі ді шістдесят два має іншу раму керма, до речі, дуже зручна для користування. На моделі джі ес шістдесят два ми бачимо захисну скобу, котра захищає місце під'єднання шнеку до осі редуктора. Також за рахунок ось цієї скоби ми маємо можливість поставити наш бензобур без самого шнеку, наприклад, на тривале зберігання. Він досить стійкий. До речі, якщо ви все ж таки десь не втримали інструмент, ручка газу має захист, не нажметься сама і в той самий момент, якщо ви глибоко забурились, не прищемить вам пальці. Кришка фільтру також трохи відрізняється, відкривається вона за допомогою ключика. Так само знімаємо поролонову вставку, миємо, чистимо та встановлюємо знову. Не забуваємо про сіточку. На внутрішній стороні нашої скоби ми бачимо кнопку фіксатора у ввімкненому стані. Але користуватися нею потрібно дуже обережно. Кнопка пуску має три положення, але по факту їх всього два. Стоп має два положення і пуск одне, крайнє на себе. Також ми маємо можливість виставити потрібний нам кут нахилу, якщо вам так буде зручніше. Після цього фіксуємо, закручуючи оці два гвинти. Функцію фіксації важеля газу треба користуватися, коли ви впевнені в ваших ґрунтах, якщо вони легкі та не мають камінців та коріння. В будь-якому випадку тримайте палець на кнопці ввімкнення, щоб одразу можна було заглушити двигун. Що об'єднує всі ці три моделі? Вони розраховані на одного оператора, мають об'єм бака однаковий один і один літра. Також ці моделі об'єднують і оберти двигуна від двох тисяч вісімсот до трьох тисяч двохсот обертів на хвилину. І ще одна важлива деталь. Інструмент розрахований на одного оператора, а вихлоп відбувається від оператора. Не в обличчя, не в руку, від оператора. Це дуже зручно і дуже важливо. Також не забуваємо, що час від часу потрібно буде провести ревізію або заміну свічі. Розташована вона в основному випадку під ось цим гумовим ковпачком, а на моделі шістдесят восьмій для того, щоб дістатися до цього резинового ковпачка, треба викрутити гвинт, зняти ось цей кожух, і тільки тоді ми побачимо, де розташована свіча. А викручуємо її за допомогою комплектного ключика. Ну а зараз ходімо на двір та запустимо одну з цих моделей. Ну, я хочу джі ді шістдесят два. Щоб наш двигун запрацював, звісно, треба залити паливо. Паливо в нас вже змішане, тобто двигун двотактний, тому ми робимо суміш один до двадцяти п'яти на один літр сорок грамів мастила. Переводимо перемикач в положення старт, підкачуємо праймер кнопкою паливо в карбюратор, закриваємо заслонку та робимо кілька рухів. Відчиняємо заслонку та ще раз заводимо. Все, наш прилад працює. Після того, як мотобур завели, ми повинні дати пару хвилин прогрітися двигуну, після чого можемо приступати до роботи. Ну а якщо нам потрібно зупинити наш двигун, перемикач переводимо в положення стоп. Знімаємо одвічне питання про обкатку на холостому ходу. На нашому інструменті не потрібно в жодному разі производити обкатку на холостому ходу. Заправляємо бак та виходимо робити, але не дуже навантажуємо інструмент перші два баки. Після того працюємо в звичайному режимі. Обкатка на холостому ходу заборонена. По обору нашого інструменту. Якщо у вас легкі ґрунти та невеликі об'єми робіт, вас цілком задовольнять ось ці дві моделі. Вони впораються із вашими завданнями. Якщо у вас важкий ґрунт або дуже великі об'єми робіт, краще беріть модель попотужніше. Вона вас також не підведе. На цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо є питання, пишемо коментарі. А якщо вам було цікаво, чекаємо від вас вподобайок. На все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!